Студентів можуть мобілізувати, а частина чоловіків просто втратить відсрочку. Тиск на військовозобов'язаних чоловіків буде тільки посилюватись. Людей будуть залишати без зарплати, без майна, ще й під кримінальним розшуком. Як ви знаєте, шістнадцяте число – це буде крайній, крайній день, коли можна оновити дані. Потім будуть надсилати повістки поштою. Зросте ціна на паливо, ба більше, деяких пенсіонерів залишать взагалі без пенсії. Дуже багато змін, дуже багато змін. Вже, до речі, робила одну з програм от про те, що буде чекати в липні, але настільки багато різної нової інформації, що просто хочеться, щоб люди знали про те, що відбувається. Отож, про все це сьогодні в випуску. Перше і головне. Звичайно, всім нам найскорішої перемоги і нормального життя. Молимося за наших хлопців. Завдяки їм ми з вами живі. Пам'ятайте, будь ласка, про це. Отож, люди надіялись на те, що ну, якось відтермінують дату оновлення даних, але ні. Міноборони не підтримала законопроект про сто п'ятдесят днів на оновлення даних, тому крайньою датою оновлення залишається саме шістнадцяте липня. Після шістнадцятого липня повістки будуть надсилати поштою, і вже навіть постанову прийняли. Я навіть зроблю про це окрему програму, але скажу так, якщо коротко, то буде приходити рекомендований лист, людина або отримує, або там відмовляється, але повістка буде вважатися доправленою. Далі, операція «Бус». Операція «Бус» – болюча тема. Операція «Бус» продовжиться. Влада нарешті відреагувала на те, що людей тягнуть в буси і взагалі, що Т Ц К собі багато дозволяють, але відреагувала не так, як нам би хотілося. Я теж е- зроблю про це окрему програму, бо, чесно, дуже багато хочеться сказати чого по цьому поводу. Е- хто не читав, хто не дивив, не дивився, подивіться, Подоляк дуже все чітко сказав, абсолютно те озвучив, абсолютно озвучив думку влади щодо цього, щодо операції «Бус». Тому буде окрема програма, зараз не хочу на цьому зациклюватись. Чітко можна сказати, що операція «Бус» буде продовжуватись. Я скажу так, думаю, що буде гірше, ніж є зараз. Далі, добре візьмуться за військовозобов'язаних чоловіків. Повістки зможуть масово розсилати за останньою відомою адресою, яка буде, а штрафи виписувати заочно і надалі заблоковувати рахунки, ініціювати процес стягнення майна, клопотати про примусову доставку до Т Ц К і обмеження у праві керування авто. Ну, це якщо коротко. Багато людей питають, а от як про мене дізнаються, якщо я там особливо ніде не висовуюсь, так, і намагаюся якось обережно уникнути там зустрічі з Т Ц К і так далі. Скажу так, З урахуванням цифровізації і наявності в державі в електронному вигляді широкого набору персональних даних про громадян, покарання за порушення правил військового обліку зможуть реально уникнути тільки ті люди, які там не ведуть взагалі жодного соціального життя, які ніде не працюють, які ніде не вчаться, які не мають житла, там, не мають авто. Ну, таких людей, мабуть, мало, так? Тому висновок уникнути дуже небагатьом вдасться. Іншим же доведеться розплачуватись за невиконання закону своїм майном і, можливо, навіть особистою свободою. Також слід врахувати, що до п'ятого липня має бути реалізована автоматична взаємодія між реєстром військовозобов'язаним і реєстром пенсійного фонду «Оберіг». Робила якось про це а, окрему програму, чесно, зараз не буду повторюватися, буду а, зараз коротко для тих, хто не чув, хто не знає. Е, реєстр пенсійного фонду «Оберіг». Так от, з цього реєстру будуть отримувати дані про застрахованих працівників. От тих, хто питав, навіщо взагалі цей реєстр, що з нього будуть брати. Будуть брати дані про застрахованих працівників. Як раніше зазначила профільна заступниця міністра оборони з питань цифровізації Катерина Чорногоренко, обмін даними з пенсійним фондом є дуже важливим, тому що Міноборони тоді буде бачити трудовий шлях або професійний шлях військовозобов'язаного і зможе робити мобілізацію більш смарт. Також дані про військовозобов'язаних збираються з різноманітних реєстрів, зокрема із податкової служби, як ви знаєте. Тобто держава буде бачити повну картину. Хто, де працював, де працює зараз, ким, відповідно буде спрощено процедуру притягнення до відповідальності роботодавців, працівники, яких не стали на облік чи там не оновили дані. Нагадаємо, що штраф для цього – це шістдесят тисяч гривень. Я вже тисячу разів казала про те, що роботодавці будуть просто звільняти своїх працівників. Їм не треба будуть ці проблеми, розумієте? От і все. Повістки. Я думаю, що дійде до того, що реально повістки просто, просто будуть отримувати всі. Всі, до кого зможуть добратись, всім будуть вручати повістки. Ну а далі, якщо людина не з'являється по повістці, вже запускається механізм заочних штрафів і, відповідно, відкриття виконавчого провадження і надалі блокування рахунків і стягнення доходів і навіть майна в примусовому порядку. Також можуть позбавити права керуванням автомобілем. Далі багато хто з чоловіків, як ви знаєте, став знову вчитись. Знову студентами поставали чоловіки.
І, як ми всі розуміємо, це один із таких моментів, який давав відсрочку, щоб не йти на фронт. Але тепер все зміниться. Від першого липня три категорії студентів можуть бути мобілізовані. Ті, хто навчаються заочно, ті, хто здобувають другу і третю освіту, тобто це бакалаврат і магістратура, і ті, хто здобуває будь-яку освіту за рівнем нижче за ту, яка вже, наприклад, є. Наприклад, має освіту вищу людина, а отримує там профільну середню. Але чоловіків, які вчаться в там вишах, в закладі, в закладах профтехосвіти, які навчаються на очній формі, не на заочній, а на очній, таких чоловіків чіпати не будуть, тобто вони не будуть мобілізовані. Далі, відсрочки не буде для дев'яти категорій громадян, просто, просто ці люди, люди втратять це право, от і все. Дивіться, чинний закон номер тридцять шість тридцять три рисочка дев'ять регулює положення, за якими можуть бути надана відсрочка від мобілізації в липні. А, але отримати зможуть далеко не всі. А, хто буде позбавлений цієї можливості? Студенти-аспіранти, це те, що я тільки що казала. Далі, люди, які працюють на підприємствах, установах та організаціях Міністерства оборони. Люди, які мають статус обмежено придатних. Таких було дуже багато, тепер цим людям доведеться знову йти на В Л К. Чоловіки, яких під час повторного В Л К було визнано здоровими, неповнорідні брати загиблих на війні військових, а право мають тільки рідні. Також не надається відсрочка від мобілізації по догляду за інвалідом, якщо інвалід дружина там або чоловік з інвалідністю третьої групи. А якщо догляд за інвалідом другої групи для деяких чоловіків, які доглядають за особами з інвалідністю першої і другої групи, тобто дуже-дуже все понапутували, просто такого. Я не буду, знаєте, от все це перечисляти зараз, дуже багато інформації в інтернеті, ви це зможете почитати. Я думаю, хто вже відповідає цим категоріям, вже давно все почитав і все знає. Скажу тільки так, що я думаю, що будуть люди, люди позбавлятися відсрочки все більше і більше і більше. Будуть а, якісь нові постанови, нові накази, де все більше і більше буде придатних, щоб якомога більше людей а, отримали повістки. Далі, а, трошечки про пенсійні зміни. Дивіться, в деякі пенсіонери реально, це не жарт, реально можуть залишитись без пенсії через те, що просто пропустили проходження обов'язкової ідентифікації. Я про цю ідентифікацію, мабуть, вже тисячу випусків робила. Скажу тільки так, пенсіонери-переселенці, які отримали статус В П О до двадцять четвертого лютого, двадцять другого року зобов'язані пройти ідентифікацію для підтвердження права на виплати. Цей захід необхідний для забезпечення пенсійного фонду, впевненості в тому, що кошти досягають своїх законних одержувачів. Тобто, простими словами, що людина не померла, що вона жива і отримує свою пенсію. Якщо пенсіонер не встиг пройти ідентифікацію, його пенсійні виплати будуть припинені, однак їх можна відновити, пройшовши ідентифікацію. Тобто не пройти ідентифікацію не вийде. Далі, трошечки про ціни. Ціни будуть рости. Ціни будуть рости на все, бо зріс тариф на електроенергію. Ба більше, планують підвищити ціни на всю комуналку. Про це я теж зроблю окремий випуск. Нас чекають дуже непрості часи. Буде дуже тяжка зима у всіх планах, мабуть. І я думаю, що цієї зими дуже багато чого вирішиться. Тому, дорогі українці, бережіть себе, найскорішої нам перемоги і нормального життя. Молимось за наших хлопців. Завдяки їм ми з вами живі. На сьогодні все. Дякую за увагу. Зустрінемося завтра.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.